Що ви починали свою роботу на посаді ректора інституту? Починав я її із реалізації програмних трьох пунктів три П Віктора Докашенка. Порядок, порядність, професіоналізм. Це був девіз моєї роботи. Друге питання. Що ви вважаєте найбільшим досягненням інституту за останні роки? Інституту вдалося вижити. Він живе і працює на Україну. І це найбільше досягнення. Назвіть п'ять відмінностей між студентами дві тисячі четвертого та дві тисячі двадцять четвертого років. Ну, нинішні студенти молодші на двадцять років за своїх попередників, це, безперечно, плюс. У той же час вони, по-моєму, почали забувати, що таке книга. А це неабиякий мінус. Зате нинішні студенти значно ширше трактують поняття цифра, не зводячи його лише до арабського чи римського вираження. Ну і ще нинішні студенти, мабуть, простіші в стосунках. Вони можуть вийти на пару в капцях і в халаті. Ну, стосовно останнього не певен. Нинішні студенти, які ходять в драних на колінах джинси, це виключно їхнє надбання чи надбання і їхніх попередників? Четверте поняття. Чи можете поділитися порадою, яку вам колись дали і яка завжди надихає? Ну, таку пораду дав мені колись мій друг Едуард Казимирович Каштановський, який по сумісництву був і другом, і головним редактором газети «Кочегарка». Якось я йому у повному відчаї зателефонував, втомившись від безуспішної боротьби з енергетиками, вимикали світло в корпусах, з тепловиками, які вимикали опалення в корпусах. Я вип... Мені здається, що я випробував все, що лише можна. Я йому тоді зателефонував, сказав, ну що мені ще зробити? А він так спокійно відповів: а ти іди, іди поспи. Ви знаєте, я його послухав. І на наступний день воно все якось само собою розсмокталося. Ніхто нікого не відмикав ні від тепла, ні від опалення, ні від електроенергії.
Втім, не сприймайте цю пораду буквально. Ви знаєте, може не спрацювати. П'яте питання. Що особисто для вас означає бути ректором? Як ви знаходили баланс між роботою і життям? Ну, тут я скажу, мабуть, так. Це значить втратити остаточно і безповоротно той баланс, про який ви щойно говорили. Шосте питання. Яким було найскладнішим рішення, найскладнішим рішення у вашій кар'єрі? Як ви з ним впоралися? Мені здається, що найбільш складним рішенням було прийняття двох наказів. Перший – про ротацію викладачів на екзаменаційній сесії, і другий – про перевірку залишкового рівня знань у студентів, ну, десь через місяць після сесії. Яка улюблена книга або фільм, що найбільше на вас вплинула? Це книга американського філософа та політолога японського походження Френсіса Фукуями. Називається вона «Кінець історії». Якби не ви не були ректором, викладачем, коли б, ким би ви хотіли стати? Можливо, у вас є нездійсненна мрія. Ну, якщо б це було можливо, то на цей раз я хотів би бути просто істориком. Яка була найсмішніша або найдивніша ситуація, яку вам довелося пережити на посаді ректора? Ну, курйозів було багато, запам'яталося два. І обидва пов'язані з ректором, з водієм ректора. Перше, перший мій виїзд на роботу, за мною вперше приходить машина. Я весь із себе гордий такий виходжу з під'їзду, і тут я дивлюся, стоїть мій водій і тримає в руках праве крило. Так ми і приїхали. Ну, крило відпало від старості. Так ми і приїхали на роботу з крилом на задньому сидінні. І друге, уже буквально перед самою війною, вже інший водій приїжджає до мене, я сідаю, ми їдемо. Вже проїхали, мабуть, метрів сто, я дивлюся, а водій їде на першій передачі, не переключається. Глянув я на водія, і я занімів від жаху.
В нього руки ходуном ходять і голова тіпається. Зупинив я машину, пересів на місце водія, водія посив, садив на пасажирське сидіння і приїхав до інституту. Ну, у нас в інституті завжди було багацько людей гостреньких на язик. Серед них Валентина Івановна Прозорова, комендант першого навчального корпусу. Вона це побачила і каже: ось віднині ректор у нас водія на роботу возить. Ну, іншим разом, навіть коли я заходжу сам, водій привіз, а я заходжу в інститут, то комендант а то черговий обов'язково спитає, а що, водія сьогодні не буде? Чи є у вас якесь хобі, про яке студенти не знають? Ну, не знаю, знають про це студенти чи ні. Але я люблю подорожувати автомобілем по Україні, відшукуючи історичні пам'ятники, якими вона так багата.